Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в себе на YouTube каналі. Сьогодні я прямую на площадочку, де знаходиться моя Audi. Свою Audi я вже продаю. Тому, друзі, хочу вам її показати, запропонувати, адже автомобіль є дійсно в чудовому стані. Автомобіль є повністю обслужений, не потребує взагалі ніяких вкладень. Тобто купити, заправляти і їздити. Хто не знає, яка в мене Audi, Audi A6 C6 в універсалі 2010 року випуску. Реєстрація була в 2011 році. Коробка автоматична, варіатор Multitronic, пробіг автомобіля точний, зараз приїдемо, я вам скажу, 313 тисяч оригінального. Покажу вам сервісні книжки, покажу, що я в автомобілі робив. Покажу вам VIN-код автомобіля, тому що якщо когось зацікавить автомобіль, зможете собі по VIN-коду там його пробити десь на CarVertical або ще десь інше. Ну і взагалі покажу, як він насправді виглядає, в якому стані кузов, в якому стані є салон. Покажу, як працює двигун, тобто зараз все на місці побачимо. Да. Чому я продаю автомобіль? Друзі, я дуже швидко наїжджаю кілометраж. І можна так сказати, у мене одні вихідні за суботу, за неділю вийшло, що я наїхав 3000 кілометрів. У мене буває, що я коли працюю під ключ, я їду на далекій відстані. І я вже там їздив 313 тисяч кілометрів, да, автомобіль взагалі без вкладень, автомобіль дійсно чудовий. Просто зараз випала така можливість, що прибула свіжа Volvo із Бельгії. І оригінальний пробіг 160 тисяч кілометрів. І я скористався можливістю, якби залишив там свою Audi, доплатив певну суму і я забрав цю Volvo собі. Бо я просто знаю, що я зараз знову із тих 160 тисяч швиденько я наб'ю їх до 200. Тому, друзі, хто купить Audi, буде дійсно задоволений і ще довгі роки той автомобіль послужить. Яка ціна питання автомобіля? Звісно, я думав більше виставити за його, 37 тисяч, але я так собі порахував, що він мені навіть в мінус виходить на 2 тисячі чи навіть на 3 тисячі злотих, і я його готовий віддати за 35 тисяч злотих, плюс буде торг 100%, як завжди, там 100-200 євро торгується, на цьому якби немає ніяких питань. Автомобіль буде продаватись як від фірми, тобто я його вставив у розлічення в їх, і вони вам продадуть його як від фірми. І якщо ви його купите, то ви ніякого податку вже не платите. Платять хлопці, які вам його будуть продавати від фірми.
По нюансам, де знаходиться автомобіль, хто реально буде зацікавлений, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Можу скинути адресу, де він буде знаходитися. Можу скинути номер телефону продавця, або можемо ми разом з вами поїхати на огляд автомобіля, підключити комп'ютер, пройтися товщиноміром, якби немає ніяких, нічого не скриваю, немає ніяких проблем тому. Тому, друзі, за півгодинки я вже буду на комісі і покажу вам свою Audi, тому що вона є дійсно варта уваги. Все, друзі, я погнав, а ви не забудьте натиснути лайк та підписатися на цей YouTube канал. Так, друзі, прибув вже на площадочку, де знаходиться моя Audi. Audi вже є виставлена на продаж. Це Audi A6 в кузові C6 в кузові Універсал. 2010 року випуску. Перша реєстрація була в 2011 році. Двигун 2.0 дизель на 140 кінських сил, який співпрацює із автоматичною коробкою, а точніше це варіатор Multitronic. Пробіг автомобіля точний зараз вам повідомлю. 313 тисяч кілометрів. Оригінальний. Пізніше вам покажу VIN-код автомобіля. Можете перевіряти там на CarVertical чи ще десь інше. Можна автомобіль перевірити на діагностичній станції. Зараз одразу, щоб не забути, покажу вам VIN. Ось, друзі, VIN автомобіля. Можете перевіряти, чи автомобіль був десь в ДТП, чи крутився пробіг, чи не був автомобіль на якійсь фірмі, чи в таксі не був. Тобто можете все перевіряти. Весь автомобіль по кругу ціленький, не був битий і виглядає досить і досить чудово.
Автомобіль на оригінальних легкосплавних 16, не, брешу, 17 дисках і зимова гума із гарним залишком протектору. Попереду бампер, фари, протитуманки, все ціленьке, нічого не побите, все є на місці. Всі чотири диски одинакові і всі чотири гуми теж одинакові, тобто однакової фірми. Дивіться одразу поріг знизу, рівненький, нічого ніде не погнуте, не побите. Задній бампер, позаду у нас присутні парктроніки. Ось дивіться, вихлопну систему. Сажовий фільтр, фільтр ДПФ є присутній. Дивіться, по криші. По вікнам замінювалось у нас тільки лобове вікно. Зараз я вам покажу. Ось, воно замінювалось по кругу. Всі остальні вікна у нас рідні. Так, друзі, перейдемо до салону, побачимо, що у нас є в салоні і як автомобіль взагалі виглядає. Автомобіль збережений в дуже, в дуже гарному стані. Ось водійська дверна карта, 4 склопідйомничка маємо, електродзеркала, тобто це регулювання, підігрівання і складання дзеркал. Центральний замочок. Ось, друзі, як виглядають сидіння, ні порвати, не затерти, не зачухані. Автоматичне світло, датчик дощу, підігрів передніх сидінь, двохзонна кліма, електроручник, навігація, мультимедія. І, звісно, у нас автоматична коробка, мультитронік, шкіряне мультикермо. Присядемо до автомобіля. Дивіться, взагалі нічого не знищено. Хто їздив зі мною на автопідбори, той знає, в якому стані цей автомобіль, як він їде. Шкіряний підлокотничок присутній. Дивіться, нічого не крутилося. Тут теж нічого не кручене. Проємчик ціленький. Дивимося по даху. Все на місці, чистенький, світленький і задбаний. До речі, тонування задніх вікон заднього ряду. Задня ліва дверна карта. На задніх дверках присутні у нас сонцезахисні шторочки для пасажирів. Проємчик теж чистенький. Взагалі нічого не поцарапано, не подерто.
Ззаду маємо підлокотник, він складається, відкривається. Тут все на місці, все працює, нічого не зламане. Так, одразу заглянемо до багажничка. Шторка у нас на місці. Тут у нас, на жаль, нічого немає. Тому що я їх брав із Бельгії, теж нічого не було. Тут у нас там є якась аптечка, вогнегасник, щось є присутнє. До речі, гак відкидається, він у нас теж є присутній. Так, дивіться, багажне відділення. Нічого не розірвано, пластик все на місці. Сидіння від багажу не розірване. Тут проємчик теж чистенький. Хромовані вставочки є. До речі, ззаду у нас LED присутній. Так само сонцезахисні шторочки, все працює, все є на місці. Проємчик. Дивимося одразу, нічого не крутилося. В автомобілі по електроніці все повністю є справне. Кожна кнопочка. Це ми маємо CD. Сервісні книжки вам чуть пізніше покажу і покажу, що я в автомобілі робив. Автомобіль є повністю сервісований, не потребує жодного зараз вкладу. Тобто купити і їздити. Все є вже зроблено. Все, що мало бути, те і є зроблено. Друзі, як ви бачите, автомобіль є дійсно, дійсно в чудовому стані. Зараз вам покажу, як він виглядає під капотом. Дивимось під капотне пространство. До речі, нагадую, 2 літра дизель. Ось дивіться, нічого не крутилось, нічого не знімалося. Хто не знає, в Audi капот і передні крила йдуть алюмінієві.
Рівень масла є в нормі. Охолоджуюча рідина є в рівні і вона є свіженька. До речі, масло замінювалось останній раз, це я замінював на 308 212 км, 5В30 Кастрол. Пізніше я вам покажу всі оригінальні документи. Дивіться, ніякого ніде нагару немає. Все є в порядку. Ось ГРМ замінювався на 302 800 км, теж вам покажу пізніше. На то всі оригінальні документи і фактури. Так, заведемо автомобіль, зробимо холодний старт. Сідаємо акуратно, щоб не набрудить, щоб був чистенький. Так, звук. Ось, друзі, з півоберту бере, тому що автомобіль є дійсно обслужений на всі 100%. Ага, потрібно ще дообслужити, тільки його заправити. Йдемо, почуємо, як працює двигун. Дивіться, ніякого навіть пару немає. Автоматичне світло у нас працює. Присядемо до салону.
Так, дивіться, друзі, як включається коробка, взагалі нічого не шарпає. Дивіться, на обороти я переключаю. Взагалі нічого, все легенько ходить, тому що коробку я теж обслужив. Кондиціонер у нас працює, двохзонна кліма справна, підігрів сидінь працює. З цієї сторони теж все працює. Круїз контроль автомобіля якби теж є присутній. Дзеркала відкриваються з обох сторін. Є повний порядок. Так само і складаються. Сонцезахисні шторочки із підсвіточкою. Так само і з цієї сторони. Тому, друзі, оцінюйте самі стан автомобіля. Так, друзі, тепер вам покажу трішки історії цього автомобіля, документів. Дивіться, це коли я купував автомобіль, коли саме його привезли. Це бельгійський техогляд. У 2022 році, 3 місяця, техогляд був 292 959 кілометрів. Сервісна книжка на автомобіль. Ось, перевіряйте він номер, хто хоче, ще раз. Тобто звіряйте, чи є сервісна книжка від цього автомобіля. Останній запис у нас робився на 284 тисячі. ГРМ був замінений і цілий комплект помпа води на 243 тисячі. Але я, звісно, вже встановив новий, зараз я вам все покажу. Так, це сервіси, які я робив. Друзі, тут немає документу, коли я вимінював масло в коробці передач. Але я закріплю в описі до відео посилання на відео, бо я коли їздив на заміну масла, я робив відео про це, тому що я забув їх взяти підтвердження фактури оригінальної. Тому, хто хоче перевірити, чи дійсно замінювалось масло і на якому пробізі, перейдіть в опис відео. І так, дивіться, перше, що я робив, це, звісно, виміняв масло, фільтр оливи, фільтр палива, фільтр повітря, фільтр кабіни. І я попросив хлопців, щоб вони мені зробили загальний огляд автомобіля, тобто ходової частини, гальмівної і все інше. Друге, що я робив, це, звісно, я замінив комплект ГРМ, помпа води, плин новий і додатковий пасик йде. І теж заплатив 1670 злотих. Третє, Це я замінив ззаду нові гальмівні диски та нові колодки. І я свічки запалювання, розжарювальні свічки я теж замінив. І це теж все обійшлося 1270 злотих. І останнє, друзі, що я робив в автомобілі, це я знову змінив оливу в двигуні, тобто масло в двигуні, і всі фільтра теж обійшлося 620 злотих. Звісно, друзі, до цих всіх документів потрібно ще додати гуму, тому що гуму на цей автомобіль я теж купляв, і я купляв хорошу. Вона мені обійшлася в 1000 злотих. Ну, відповідно, що фактури не буде, тому що я там купляв її на руках, і ніхто мені її фактури не дасть. Ось, друзі, вся історія автомобіля. Ось, друзі, такий автомобіль є обслужений. На даний час автомобіль не потребує жодного вкладу. Да, потребує, потрібно заправити солярки в бак і їздити. Як працює коробка? Коробка працює ідеально. Можете приїжджати, діагностувати, можна підключати комп'ютера. За автомобілем я гарно доглядав. Всі клієнти, які зі мною їздили, всі люди, які зі мною їздили, хто зараз дивиться, ви знаєте, як я їжджу на автомобілі, як я зберігаю автомобіль, як я автомобіль обслуговую. До речі, масло я замінив, коли перший раз міняв, і друге масло я замінив після 9 тисяч кілометрів. Тому що це є дизель, і, як там говорять поляки чи хтось інший міняє, через 15 тисяч, ні, друзі, такого немає. 9 тисяч машина від'їздила, тому що я їздив як і по місту, так і за містом. Ну, більшість ця машина у мене пройшла це за містом. Ну і 9 тисяч пройшло, і я замінив. Тому, друзі, якщо вас зацікавив цей автомобіль, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Я можу вам надати адресу, де знаходиться цей автомобіль. Можемо разом приїхати для вас оглянути цей автомобіль. Чи буде торг? Звісно, друзі, торг присутній. Ще раз нагадаю, ціна за цей автомобіль виставлена 35 900 злотих, тобто 36 тисяч і плюс буде торг. Друзі, торг великий, там якийсь космічний не буде, там не розраховуйте, що буде там мінус 5, мінус 10 тисяч. Нормальний торг, як завжди, 100-200 євро якби можна допустити, тому що, самі бачите, автомобіль є дійсно в гарному стані, пробіг не є кручений, тому що я цим автомобілем їздив. Кожен із моїх клієнтів бачив, з яким я пробігом їздив, тому надав вам VIN-код, можете перевіряти, можна підключати комп'ютер. Якщо у вас немає комп'ютера, я можу з вами приїхати підключити свого комп'ютера, і ви все самі побачите. Тому, друзі, реально зацікавлених людей запрошую на огляд автомобіля. Ще раз наголошую, контакти в описі відео та в першому коментарі. Пишіть мені на Viber, Telegram чи Instagram. Я вам надам більш детальну інформацію про цей автомобіль.
Приїдемо, оглянемо, звісно, проїдемось. І я вам даю, друзі, гарантію, що цей автомобіль вас ще порадує дуже-дуже довго. Все, друзі, всім дякую за перегляд цього відео. Якщо вам сподобався автомобіль, натисніть лайк, напишіть будь-який коментар, напишіть коментар про цей автомобіль, як він вам. І, звісно, не забудьте підписатися на цей YouTube канал. Всім всього найкращого. До побачення.